Холодне відновлення волосся у Хмельницькому. Що по чому? Волосся також треба готувати до літа та палючого сонця. Тому я на своїй другій процедурі по відновленню приїхала до Марини. Вона майстер по кератину, ботоксу. Цей термозахист топовий, спробуйте. І наше до сухе, електризується та трохи важко розчісувати. Перед процедурою миємо шампунем, та ще й масаж голови роблять. Ну кайф. Та коли помили, виходить таке діло. Плутається, оскільки маю тонку волосину. Але нічого, наносимо амінокислоти, далі ліпіди. Це дуже якісно живить волосину. І тепер гріємо волосся у спеціальній шапочці. Та поки є час, п'ю каву. Та скільки цукерочок. Оце сервіс. Сама процедура триває до 2 годин. І опісля волосся гладке, ніжне та слухняне. Одним словом, готове до літа. На мою довжину коштує 2100. І, як на мене, результат вийшов розкішний. Що скажете? Домашній догляд не менш важливий, тому я ще взяла маску на розпив.